Вітаю вас, любі діти! Я впевнена, що всі ви знаєте, що взимку треба тепло вдягатися. Тож сьогодні пропоную вам разом зі мною намалювати ось такий яскравий, різнокольоровий та дуже теплий шарфик. Ну що, почнемо? Щоб намалювати ось такий різнокольоровий шарфик, нам з вами знадобиться аркуш паперу з заготівкою у вигляді ось такої фігури шарфику, пензлик, бажано товстенький, серветка, стаканчик з водичкою та фарби різних кольорів. Отже, з чого ми почнемо? Беремо пензлик трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички, вмочуємо добре у водичку та, так як в мене ось ця фігура намальована синім кольором, то я візьму синю фарбу. Наберу на пензлик і додам китиць на нашому шарфику. Ось так. По боках намальованої фігури я прикладаю пензлика і проводжу лінію. Ось так. Одну, другу, потім ще і таким чином до кінця лінії. Ось так. Так само я зроблю з іншого боку. А далі ми вже будемо з вами розфарбовувати. І для того, щоб в нас шарфик був різнокольоровий, я взяла зелену, жовту та ось таку червоненьку фарбу. І буду по черзі змінювати кольори. Наприклад, хай перший колір буде червоний. Я промила пензлика і набираю червоної фарби. Далі, відступаючи трошки від бічної сторони шарфика, ставлю пензлика і проводжу лінію згори донизу. Ось так, товстеньку лінію. Тепер ось цю частинку нам потрібно зафарбувати таким ж чином, згори донизу. Далі я промию добре пензлика і наберу іншої фарби, наприклад, жовтої. Набираю жовтої фарби, ставлю пензлика трошки далі від намальованої вже смужечки і проводжу згори донизу. Ось так. Тепер цю частинку, яка залишилась позаду, ми будемо розфарбовувати.
Промиваємо пензлика і набираємо наступної фарби, це в нас зелена. Таким чином відступаю трохи далі, ставлю пензлика, проводжу згори донизу і розфарбовую частинку, яку ми відділили. І тепер ми знову повторимо спочатку ці три кольори: червоний, жовтий і зелений, до кінця нашого шарфику. І ось такий яскравий різнокольоровий шарфик в нас вийшов. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.